У Черкасах відкрили меморіальну дошку на честь правоохоронців Віктора Мазуренка та Михайла Пустовіта. Її встановили на фасаді адмінбудівлі батальйону поліції особливого призначення. Віктору був сорок один рік, Михайлу – тридцять шість. Торік у грудні під час проведення стабілізаційних заходів поліцейські дістали важкі поранення. Протягом десяти днів лікарі робили все можливе, щоб врятувати їхнє життя. Однак шістнадцятого грудня серця Віктора Мазуренка та Михайла Пустовіта зупинились.
Схилімо голови низько та вшануймо пам'ять всіх загиблих воїнів, славних синів України, наших колег хвилиною мовчання.
Відкрити пам'ятну дошку та вшанувати пам'ять загиблих поліцейських прийшли рідні, близькі, друзі та колеги. Віктор та Михайло були самовідданими, з честю і гідністю несли службу і до останньої миті свого життя, були вірними присязі та обов'язку.
І пролетів цей рік, кількість втрати не зменшився. Хлопці будуть зустрічати поглядами і провожати всіх бійців нашого спецпідрозділу, які будуть приходити на роботу, йти з роботи, будуть йти цивільні люди, громадяни, теж бачити, що і пам'ятати, що ми можемо ходити під відносно зараз мирним небом, жити більш-менш спокійним життям завдяки тому, що щоденно ми втрачаємо, щоденно хтось бореться за нашу свободу, за наше життя, за майбутнє України, за майбутнє наших дітей.